Всім привіт! Сьогодні поговоримо про розвиток стоматологів. Я зрозуміла, що багато хто не розуміє, як розвиваються стоматологи і що вони взагалі розвиваються. Загалом медична система побудована так, що кожен стоматолог має розвиватися, кожен лікар має розвиватися. Для цього придумані бали Б П Р. Почнемо спочатку. П'ять років ми навчаємося в медичному, потім рік або два інтернатура, потім у нас іде спеціалізація, там також близько року. Після цього ми отримуємо три сертифікати, диплом і два сертифікати. І кожен рік ми маємо набирати п'ятдесят балів. Кожні п'ять років потрібно підтверджувати свою спеціалізацію в медичному навчальному закладі. Тобто, якщо я хірург, то я маю кожні п'ять років е, проходити навчання в медичній Полтавській академії або в будь-якому університеті вже, або в будь-якому іншому медичному навчальному закладі для підтвердження свого диплому. А найголовніше і найцікавіше в роботі стоматолога це те, що лікар має оцінювати пацієнта загалом, не тільки в порожнині рота і не просто поставити пломбочку чи пролікувати канали, а має бути оцінка загального стану організму, перш за все, тому що є протипокази, є захворювання, які проявляються першими в порожнині рота, і на цій стадії їх дуже легко пролікувати. Є захворювання, наприклад, кісток чи суглобів, які е, проявляються в нас на суглобі, на кістки верхньої або нижньої щелепи, тому що це цілий організм, це невід'ємна система, і ми маємо це розуміти. Також в мене бували випадки, коли приходили на лікування військові після контузій і е, їх не бере знеболення. То, скажу вам, це важко і їм, і мені, але такі наші реалії. Не користуйтеся домашніми лайфхаками, <laughs> а приходьте одразу на лікування, а краще на профілактику.